Привіт, і я зараз знімаю відео тридцять фактів про мене, тому почнемо. Так, е, я люблю солодощі, і просто я люблю солодощі, і карамель, і, і все. <laughs> Так, у мене біла шкіра, я не можу загоряти, я зразу згораю або роблюся червона, як буряк. Я люблю танцювати, та-та.
I have a heart, I swear.
І я не сижу в інтернеті двадцять чотири години на добу, і я така існую, да. І мені подобається попкорн з подвійним сиром. Подвійним сиром. Можна з четвірним. Я не знаю, а я хочу такі попробувати. Далі я люблю ароматичні свічки. Це свічки з запахом малини. Я можу з ними спати. І так, моє улюблене число чотири. чотири, чотири. І е, я люблю знімати відео. Привіт, я знімаю відео тридцять фактів про мене. Розмовляти на українській мові. Е, мої улюблені квіти ромашки. Ромашки. Я не шопоголік. Я не люблю купляти речі, які мені не подобаються, тому що я люблю тратити. Коротше, я не люблю тратити гроші на якісь безділушки, хоча мені вони подобаються. Е, мені подобається дуже сильний дощ, або гроза, і злива, і так далі, і блискавка, і <laughs> взриви. Е, далі. Ой. Е, інколи я забуваю про те, що говорила пару секунд назад. Таке буває <laughs> часто. В п'ятницю тринадцятого зі мною рідко чого дуже трапляється, хоча ні в одну п'ятницю тринадцятого зі мною нічого не траплялося. В мене різний почерк, тому що я не вмію писати. Я вмію писати, <laughs> але в мене виходить якийсь то так, то в ту сторону нахил, то в ту сторону нахил, то така буква тонта, а потім, якщо він мені сподобається, я його повторити ніколи не зможу. Я дивлюся Іван Гая. Іван Гая. Так. Повертаємося. Ой. І так, е, ви не замітили, що сімнадцятого факта не було? Та-дам! І так, е, мені не подобаються чокери. Вони виглядають як ошейники. Вибачте, хто там носить їх. Вибачте. Просто мені вони не подобаються. Все. В мене є монопод. Монопод, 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 монопод. Монопод. Він телепортувався до мене. Я така рідкісна людина, яка не має, хоча я не рідкісна людина, яка не має улюбленої пісні, і я не маю улюбленої пісні. Я слухаю різні пісні, але також по п'ятдесят разів, може і по сто. Я рідко ношу якусь штукенцію на шиї, і тому що вона мені заважає, і я тут не можу. Ношу. <laughs> Моє хобі спати, я дуже люблю спати, хоч я не сплю, коли я знімаю відео, але я сплю. Я люблю також читати, і одна книжка, не одна, там багато серій, але яких я люблю, це тридцять дев'ять ключів, і ось я зараз на даний момент читаю сьому частину, не знаю, чому я так її повільно читаю, але я її ще досі читаю. Так, е, мені подобається фіолетовий колір, хоча і не тільки він, і білий, і багато кольорів мені подобається, ну але фіолетовий мені якось найбільше мені подобається. Чи... І так, е, басейн чи море? Диван і ліжко. Мені більше подобається, але якщо таке не підходить питання, тому басейн на морі. Думаю, це підійде. Е, і так, е, в мене за всі роки мого навчання є похвальні листи. Ну, крім першого, тому що там в першому класі не дають похвальних листів, бо нема за що. І <laughs> що я говорю? І так, е, я дуже хотіла заробляти гроші, і я робила мамі якісь там... Я мала кучу бізнесів. Я і масаж робила за гроші, і малювала малюнки, хоча я їх не вмію малювати, але я малювала малюнки і продавала їх теж мамі. І братові, і татові, да. Е, і продавала малюнки, і всяких, і так далі. І в мене от недавно був магазин, і не знаю, чи він ще буде, чи не буде, чи... Я ще подумаю. І так, я, в мене така є штука, що... Яка штука? Ладно. Е, я люблю дітей. <laughs> І в мене дуже багато маленьких знайомих дітей. Я люблю дітей до трьох років, до трьох-чотирьох років. Вони такі маленькі, гарні такі дітки. Такі чемні, принаймні, не то, що я. І в мене є новий канал, і ссылку я залишу там, внизу, напевно, якщо я зможу. Та, я зможу. І тому давайте пока, до зустрічі, до відео на новому каналі.